Допомога на мільярди. Підсумки тридцять першого «Рамштайну». Де Ше Ве першими впроваджують систему «Імпульс», а Зе Ес У отримують модульні бронежилети з посиленим захистом. Головні новини тижня від Міністерства оборони далі. Вітаю вас. Починаємо з результатів «Рамштайну». Партнери пообіцяли чотириста сорок два мільйони доларів на програму «Пьорл». Це механізм, який дозволяє закуповувати американську зброю для потреб України. До механізму приєдналось вже більше половини країн-членів НАТО. І ще сімсот п'ятнадцять мільйонів доларів партнери виділяють на закупівлю зброї в Україні. Зокрема, ці кошти скерують на ударні та розвідувальні безпілотники, дрони-перехоплювачі, системи РЕБ. Крім того, Швеція спрямує вісім мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні. Чехія – сімдесят два мільйони доларів. Канада – двадцять мільйонів, Португалія – дванадцять мільйонів. Тринадцятий пакет військової допомоги готують фіни. При цьому міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що його країна надасть Україні додаткову допомогу вартістю понад два мільярди євро. З цих коштів п'ятсот мільйонів доларів спрямують на закупівлю систем П П О, ракет для «Петріот», радіолокаційних систем та іншого озброєння за програмою «Пьорл». Ще чотириста мільйонів євро Німеччина планує виділити на виробництво українських далекобійних дронів. Крім того, Україні передадуть два зенітно-ракетні комплекси «Айріс-Ті» зі значною кількістю ракет, переносні Зе Ер Ка, протитанкову зброю та засоби зв'язку. Також Міноборони Данії повідомило про новий пакет військової допомоги Україні на суму більше мільярда крон. Це понад сто сімдесят мільйонів доларів. Український оборонно-промисловий комплекс зріс у тридцять п'ять разів від дві тисячі двадцять другого року. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, Україна перетворюється на один із найперспективніших ринків для інвестицій в О Пе Ка. Українська оборонна екосистема налічує близько дев'ятисот підприємств, приблизно сто державних і вісімсот приватних, та близько тисячі команд інженерів і розробників, які щоденно працюють над інноваціями. А спроможності українського О Пе Ка у дві тисячі двадцять п'ятому році оцінюються у тридцять п'ять мільярдів доларів. Понад сорок відсотків зброї на фронті сьогодні українського виробництва. Наш досвід бойових дій і перевірені на полі бою технології викликають інтерес у партнерів по всьому світу, додав міністр оборони. Завжди перші, і навіть у впровадженні імпульсу десантно-штурмові війська стануть першим родом військ, де буде повністю розгорнута цифрова система «Імпульс» для обліку військовослужбовців. Що таке «Імпульс»? Це платформа, яка заміняє паперові журнали, записи, фізичні накази та ручну роботу кадрових служб.
Мета впровадження цифрової системи – щоб інформація про кожного військового була в одному цифровому місці, завжди актуальною, щоб її можна було швидко оновити, отримати звіти, підготувати наказ чи переведення без зайвих затримок і помилок. Систему розробив Центр масштабування технологічних рішень Зе Ес У, де проходять службу ай ті-спеціалісти з багаторічним цивільним досвідом в українських та міжнародних компаніях. Зе Ес У вперше отримають нові модульні бронежилети з розширеною комплектацією. Таку потребу диктує фронт. Понад дев'яносто відсотків поранень на передовій спричинені уламками та осколками. Саме тому Міноборони затвердило три додаткові елементи захисту до модульного бронежилету. Захист передпліччя, гомілки та куприка. Це забезпечує ширшу площу захисту для наших воїнів. Повна комплектація бронежилета включає вісім елементів. Це фронтальний та тильний чохли з м'яким балістичним елементом та жорстким бронеелементом. Чохли захисту паху і шиї, чохли для захисту плеч та стегон, камербанд та розвантажувальний ремінь із м'яким балістичним елементом. Уряд відкрив шлях до використання виробниками технологій Міноборони. Відтак технології Міноборони підуть у серійне виробництво. Це рішення дозволяє швидко масштабувати перевірені розробки кількома виробниками одночасно та має прискорити постачання техніки на фронт. Основні переваги механізму – збільшення обсягів виробництва та насичення фронту перевіреною технікою, розширення номенклатури озброєння за рахунок наявних державних розробок та залучення потенціалу партнерів НАТО до вдосконалення технологій через новий порядок експорту. І насамкінець про важливі зустрічі, використання заморожених російських активів для підтримки України та фінансування сектору оборони міністр оборони обговорив із єврокомісаром з питань оборони та космосу Андрюсом Кубілюсом і єврокомісаркою з питань розширення Мартою Кос про ініціативу ПьорЛ, яка надає Україні додаткові оборонні спроможності, що критично необхідні для захисту міст і утримання фронту, говорили під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. З міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом Денис Шмигаль підписав домовленість щодо оборонно-промислового співробітництва. Вона посилює двосторонню співпрацю і сприятиме розвитку спільних промислових проєктів з виробництва в Україні Б М П «Линкс» та боєприпасів, ремонту зенітних установок «Гепард» та танків «Леопард». Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!